А як би там Трамп не казав, що це війна Байдена, війна Байдена, і зауважимо, що це вже звучить рідше й тихіше. Ну, вже смішно говорити, що це війна Байдена, коли вона вже повністю стала війною Трампа. Це видно.
Особливо після Аляски.
Особливо після Аляски. Особливо після Аляски, коли, я думаю, не тільки я був у шоці. Побачивши, як президента найвеличнішої Америки, який обіцяв зробити все знову великим, зустрічають на червоній доріжці міжнародного злочинця, на якого виписано ордер. Тобто ми маємо право говорити, що він злочинець, адже на нього виписано ордер на арешт. Не тільки я був у певному шоці, і тепер йому якось треба пояснити всередині Америки, що відбувається, тому ця війна вже давно стала війною з Трампом. Вона завдяки Трампу вже стала війною Мерца. Вона стала війною Макрона, вона стала війною англійців. Тобто Європа вже достатньо втягнулася. І чому я й кажу, що ця війна на виснаження, що розгортається між значними ресурсами об'єднаної Європи та могутніх Сполучених Штатів Америки і обмеженими ресурсами Росії, це справді війна, з якої Путіну конче необхідно виповзати. Якомога швидше. Тому що у такій війні він не витримає.